І так, друзі, ми вийшли в повному
Амуніції, екіпіровці.
амуніції, екіпіровці, йдемо по місті Вижниця. Дивіться, тут вже цвітуть дерева. А в Києві зараз, мабуть, холодно і дощ. <laughs> Так що ми зробили правильний вибір, що поїхали в Чернівці.
Покажи, який краєвид гарний.
Та який гарний, там ж нічого не видно.
Там гори.
Так що ми зараз йдемо до центру села. Там має бути відкриття фестивалю. І, відповідно, старт. І так, йдемо до центру Вижниці, проходимо, зараз будемо. Я не знаю, що це тут таке. Тут отакий хрест є з прапорами. Йдемо далі. Вижниця закінчується. Тут міст через річку Виженка. Ні, тут взагалі чудово. Погода. Сідай і жар шашлик.
Або біжи полумарафон.
Ні, біжи. Полумарафон це так. Це вже в другому плані. Зараз так, от це річка Виженка. Маленька, правда. Но
Лучша виженка.
займаємось. Дивись обережно. Орієнтування в місті. Старт має бути в центрі міста Вижниця, але ніхто не знає, де. Продовжуємо нашу прогулянку містом Вижниця до старту. Зайшли в такі якісь маленькі вузенькі вулички, нагадали Чернівці. Світлана Віталіївна, пару слів для історії. Як вам саме місто Вижниця?
Чудово, мені подобається, тихе, в міру яскраве, чистеньке.
І головне, знайомі обличчя. <laughs> Чудово бути бігуном. Ти куди не приїдеш, <laughs> і кругом вони.
Наше щире вижницьке, гуцульське вітання вам, дорогі спортсмени, наші гості.
Сьогодні вас вітає край вічно юних зелених смерек і могутніх буків, бурхливих потоків, розлогих полонин, щирих, працьовитих і талановитих вижничан. Сьогодні вас вітає місто Вижниця. Оплески, друзі, вам! І згідно спортивної традиції ми просимо підняти прапор міста Вижниці та прапор України. Це право надається учасникам бігового ультрамарафону «Гуцул Трейл», спортсменам-вижничанам. Це гірський рятувальник Михайло Кузенко та студентка Вижницького коледжу прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка Олена Калинчук. Щиро дякуємо. Вітають вас, шановні гості, і вінчуємо ми вас щастям та здоров'ям, щастям та здоров'ям, щастям та здоров'ям.
Щастям та здоров'ям, щастям та здоров'ям, щастям та здоров'ям. Най вам Бог допомагає. Що ви до нас прийшли? Гей-гей-гей! Ніжки би вас не боліли, та й не головочка. Що ви до нас прилетіли, як та ластівочка? Ніжки би вас не боліли ніколи, ніколи. Ви всі були веселенькі, як зозулька в полі. Гей-гей-гей! Гості наші приходять. Гей-гей-гей!
Щирі вітання від нашого міста, наше місто, оплески, оплески, звичайно. Наше місто має таку гарну історію, наше місто мальовниче, наше місто гостинне. І хай пісню, яку ми хочемо вам подарувати про нашу Вижницю, буде доброю згадкою про участь і про перебування в нашому місті. Про Вижницю для вас, дорогі гості.
А пташині смерекові хори у піснях колишуть рідні гори. Спинилась юнка дивограя, а скрипаль спішить до неї плає. Черемош мелодію дарує, юнку звав. Лється пісня на просторі, вільна сина, наче море, про мій милий рідний край.
Край, рідний край,
Пісенний край, Черемоша й Прута, браво!
Моя любов.
Моя любов. Жде, дівчина, жде, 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 дівчина, жде. Ой, яка файна дівчина, жде, жде, дівчина, жде. Ну, тепер, бачите, радіомікрофон достає і до вас. Ну, зараз пісня «Водограй». Згадую слова «тече вода, тече бистра». Я бачу, що ви кажете на цього козака. Тече вода, тече
бистра, тече й не знає.
Розліє вона радісний сміх. Ну і, звичайно, славна, легендарна «Червона рута». Давайте всі разом гуртом її заспіваємо зараз. Ти признайся мені,
звідки в тебе ці чари?
Я
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Вода, то є чистая вода.
То є бистрая вода, синій
Щиро дякую вам за те, що ви співаєте українську пісню, любите її і душею, і серцем. Низький вам всім уклін.
Тому ми перед стартом таким енергійним, я гадаю, що додавалося вам енергетики, позитиву. Хочемо побажати здоров'я, хочемо побажати позитивної енергетики і просто хочемо побажати, щоб ви були красивими, здоровими і щасливими, як справжні українці.
На старт. Увага! Марш!